Погода в Україні дев'ятого грудня буде сніжною. Синоптики також прогнозують ожеледицю та туман. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У Харківській області буде налипання мокрого снігу. В Дніпропетровській, Донецькій та Луганській областях синоптики попереджають про ожеледицю та ожеледь. Там оголосили перший рівень небезпеки. У цей день на Закарпатті та Івано-Франківській області буде висока сніголавинна небезпека. Синоптики оголосили другий рівень загрози. В Україні дев'ятого грудня буде хмарно. Синоптики прогнозують сніг у південно-східних та північно-східних областях. На більшій частині країни буде ожеледиця. У західних та північних областях синоптики прогнозують туман. У цей день вітер буде північно-східний, а на заході країни південно-східний, зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура вночі від двох до семи морозу, в Карпатах до мінус десяти, а вдень від чотирьох морозу до одного градуса тепла. У південній частині вночі та вдень від нуля до п'яти тепла, а в Криму від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. Йдеться у повідомленні. У Києві дев'ятого грудня буде хмарно. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. На дорогах буде ожеледиця. Також прогнозують туман. У цей день вітер буде північно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура по області вночі від двох до семи морозу, вдень від чотирьох морозу до одного градуса тепла. У Києві вночі від трьох до п'яти морозу, а вдень від мінус одного до мінус трьох градусів, повідомляє Укргідрометцентр. За даними Метеопрог, дев'ятого грудня в Україні буде ожеледиця. Найнижча температура повітря буде на території Львівської області. Там температура повітря опуститься до мінус тринадцяти, мінус двох. Найтепліше буде в Херсонській, де температура повітря підвищиться до плюс двох, плюс чотирьох градусів. В Україні в перший місяць зими будуть дні, коли температура повітря підскочить до плюс п'ятнадцяти. Синоптик назвала теплі дати грудня. На початку грудня через територію України проходитиме атмосферний фронт, який призведе до аномальних температур повітря. Синоптик Анатолій Прокопенко дав свій прогноз і розповів, якою буде погода в грудні дві тисячі двадцять третього року. Він стверджує, що ймовірність суворих морозів до мінус двадцяти градусів є, але вона незначна. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.